Чому ваші колеги-психологи заробляють більше? Чому вони не бояться підіймати ціни? Чому у них завжди черги з клієнтів? І чому їх клієнти не кидають терапію на півдорозі? Давайте будемо чесними. Справа не в кількості сертифікатів, чи сильному маркетингу, чи роках досвіду. Сила психолога в його впевненості, впевненості в своїй професійній ідентичності, коли він не сумнівається у своїй цінності, коли він вміє працювати з будь-яким клієнтом, коли він прогнозує результат, а значить, не боїться називати ціну. А звідки береться ця впевненість? Зрозуміння того, хто перед вами, чого від нього очікувати та як з ним взаємодіяти. Чим більше стабільних даних про клієнта, тим точніша робота. Як розпізнати різні типажі клієнтів, я розкажу вам на безкоштовному вебінарі-розборі. А також наживо проведу демонстраційний фізіогномічний розбір одного з учасників вебінару. Якщо зареєструєтесь прямо зараз, отримаєте одразу два додаткові матеріали. Перший – це чек-лист про чотири риси обличчя складних клієнтів. Другий – це відеоурок, де розповідаю, як по рисам обличчя визначити, що людина дійсно в важкому стані, щоб вчасно направити її на лікування до психіатра. Тисніть кнопку, реєструйтесь, забирайте бонусні матеріали та побачимось на вебінарі розборі. Можливо, я зроблю розбір саме вам. Побачимось.